Goodbye. Ой, Привіт.
Привіт. Це третя часть. Так, ми розказували, що оця кісточка. Ні, оця маленька. Оця маленька кісточка. Вона для двох.
Це Для тіней.
Оце для тіней, це моя.
А мені де?
А, да, оця для двох. Така у мене є ще.
Така теж.
І отака у мене.
Дуже пухнаста.
Да.
І отака в мене теж. Є.
Так, і в мене остався одна вещь.
Я У мене нет. У мене ще три.
Давай покажу. Я перша давай. У мене така от Ловіт подводка. Зараз покажу свотч. Така свотч. Вона дуже хороша. Давай, Маша.
Дальше Я. У мене така помадка в от Ліпсіт.
Покажи.
Зараз е, почитай знизу.
Ліпсті... Лі... Ліпстік.
Ліпстик. Вона дуже прикольна. Зараз буде свотч, ждіть.
Показую быстро тинт. Отакий тинт ждіть.